Ми усвідомлюємо, що час, який обраний для спілкування, можливо, і не зовсім є вдалим з огляду на ті надзвичайні події, які сьогодні відбуваються в нашій країні. І, власне, до цього, напевне, насамперед привернута увага не тільки громадян країни нашої, але і світового співтовариства. Тому хочу одразу ж з цього питання пояснити наше ставлення до подій в Криму і в інших регіонах нашої країни на Сході, про те, що Федерація профспілок, яка сьогодні представляє собою в кількості 70 членських організацій, з них 43 всеукраїнські профспілки і 27 регіональних профоб'єднань, включаючи Федерацію профспілок Криму і теж міську раду профспілок міста Севастополя, це і наші членські організації. І в цілому позиція Федерації профспілок полягає в тому, що наша країна як унітарна має зберігати свою цілісність, незалежність, і люди мають тут перебувати спокійно, працювати і творити. Тому є офіційні заяви з цього приводу Ради Федерації профспілок, Федерації профспілок як в цілому органу. Ми також відреагували на окремі моменти, які мали місце з боку окремих структур Російської Федерації. Зокрема, як зараз виконуючий обов'язки голови Національної тристоронньої соціально-економічної ради, я останніми днями підписав два звернення на адресу Громадської палати Російської Федерації з приводу, а Громадська палата – це представницький орган всіх інститутів громадянського суспільства, представляючи коло і професійні, і мистецькі, культурні, і інші організації. Застереження і, з іншого боку, прохання, щоб цей поважний інститут теж займав громадянську позицію в тому конфлікті, який виник наразі між нашими державами, тому що витоки нашої дружби, співпраці і порозуміння між двома країнами, де перебуває і українці достатньо багато, в тому числі виїжджають на роботу в Російську Федерацію, і освоювали Тюмень, Сибір, БАМ і інші об'єкти свого часу, і залишилися родини. Точно так же і в Україні проживає значна частина росіян, кількість, і тут не повинно бути будь-яких міжнаціональних протиріч і проблем. Вони підіграваються, скоріш за все, штучно або політиками, або окремими екстремістськими групами. З іншого боку, я теж попросив поважного керівника цієї інституції Євгенія Павловича Веліхова, відомий академік, хто пам'ятає, під час подій трагедії Чорнобильської він перебував тут, пліч-опліч з нами, убезпечуючи від катастрофи не тільки Україну і людство, з тим, щоб було зважено відношення і членів громадської ради до подій в Криму, оскільки нам стало відомо, що окремі особи громадської ради, перебуваючи в Криму, вже проводять агітацію для того, щоб громадяни України набували громадянство Росії. А відносно консультацій, відносно проведення референдуму, ми вважаємо, що це є втручання дійсно чисто справи нашої держави.